Добрий день, шановні слухачі. Мене звуть Шегі Абдулович Абдулов, я завідувач кафедри екологічного права, як все знаєте ви, викладач, професор. І цього разу я особисто розробив курс, він є дуже цікавим, навчальний курс цей, який має назву «Основні напрями новелізації екологічного законодавства». Ну, це така абревіатура на слайді, щоб повністю не писати його назву. Цього разу я пропоную саме цей курс для нашого вивчення, ну і у зв'язку з тим, що інших ідей для наших зустрічей у мене поки нема. В ході курсу я пропоную розглянути доволі цікавих вісім тем. Перша з них має назву «Екологічне законодавство України. Основи та структура». Якщо ми з вами будемо говорити про безпосередньо поняття екологічного законодавства України, до речі, тут можна було б виділити цей момент ось таким чином, хоча б. Це сукупність правових норм, які регулюють відносини у сфері охорони довкілля, а також раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки. Основна мета цього законодавства полягає в підтриманні екологічної рівноваги, захисті довкілля від шкідливого впливу діяльності людини та забезпеченні права громадян на чисте довкілля. Згідно із законом України про охорону навколишнього природного середовища, чинний станом на двадцять четвертий рік, ну і досі він чинний, то екологічне законодавство України базується на таких принципах, як, ну, по-перше, пріоритет охорони життя та здоров'я людини від негативного впливу забруднення довкілля, також запобіжний підхід, тобто тут ми говоримо про те, що він відбувається саме у природоохоронній діяльності, гарантії екологічних прав громадян, зокрема доступ на, зокрема саме на доступ до інформації про стан довкілля, про що зазначається у п'ятдесятій статті Конституції України, і, звісно, відповідальність за порушення природоохоронного законодавства. Також діє принцип сталого розвитку, який закріплений в законодавчих та програмних актах України, таких як Державна стратегія регіонального розвитку з двадцять першого по двадцять сьомий роки. Тому це є дуже важливий аспект.
Е, Також поговоримо про джерела екологічного права, зокрема, основним джерелом екологічного права України, зокрема, є Конституція України, це в першу чергу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році прийнята була. Стаття шістнадцята, зокрема, проголошує, що забезпечення екологічної безпеки та підтримання екологічної рівноваги на території України є обов'язком держави. Ну, п'ятдесяту статтю ми сьогодні вже з вами згадували, тому я не бачу сенсу до неї звертатися. Ні, сенс все ж таки є, але <clears throat> щоб я не повторював одне і те ж саме, ви все бачите і так на слайді. Також міжнародні договори та угоди. Україна є учасником низки міжнародних угод, які саме визначають її зобов'язання у сфері екології, зокрема. І основні серед них це Орхуська конвенція тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Вона закріплює, власне, ці права громадян як на доступ до екологічної інформації, так і участь у прийнятті екологічних рішень. Також ми можемо згадати, ви і так бачите на слайді, це рамкова конвенція ООН про зміну клімату дев'яносто другого року та Паризька угода п'ятнадцятого року. Вони передбачають зобов'язання щодо скорочення викидів парникових газів у атмосферу, зокрема. Конвенція про біорізноманіття дев'яносто другого року, вона передбачає збереження та стале використання генетичних ресурсів, зокрема. Ну і тут вже трішечки детальніше розкриваються наші національні закони. Про Конституцію вже поговорили. Також у нас є базовий наш профільний закон. Я колись читав лекцію з екологічного права. На каналі цей ролик є перед відкритою аудиторією. Там я згадував закон України про охорону навколишнього природного середовища, згадаємо його ще раз у контексті новелізації. Цей закон є базовим та визначає правові основи охорони довкілля, зокрема, механізми реалізації екологічної політики, принципи природокористування, відповідальність за порушення природоохоронного законодавства. Кодекси України, ну, у нас є Водний кодекс України, регулює використання, охорону та відновлення саме водних ресурсів. Законодавчі зміни відбувалися у двадцять третьому році, і вони передбачають впровадження басейнового принципу управління водними ресурсами, зокрема. Також у нас є Лісовий кодекс України, визначає порядок використання, охорони та відтворення лісів. А з двадцять другого року діють нові положення щодо запобігання вирубці лісів у межах природозаповідного фонду. Також згадується Земельний кодекс України, який містить положення щодо охорони земель безпосередньо від ерозії та забруднення, зокрема.
Також закон України про управління відходами. Ось з двадцять третього року у нас набув чинності рамковий закон України про управління відходами. Раніше був про відходи, але у зв'язку з тим, що він втратив свою чинність, тому що був прийнятий новий закон саме про управління відходами, той закон попередній вже, як ви могли здогадатися, вже у нас не діє. І ось закон про управління відходами впроваджує європейські принципи поводження з відходами, включаючи ієрархію поводження, зменшення, повторне використання, переробка, утилізація. Також закони про охорону атмосферного повітря, тобто регулюють граничні обсяги промислових викидів, постанови Кабміну, наприклад, номер вісімсот двадцять сім від двадцять другого року, встановлюють нові стандарти моніторингу якості повітря. Також закони про біорізноманіття та природозаповідний фонд, зокрема закон про природозаповідний фонд України забезпечує охорону природних екосистем. Законодавчі зміни двадцять третього року саме посилили захист рідкісних видів рослин та тварин, що є важливим аспектом новелізації. Також підзаконні акти. Ми тут говоримо про акти, які належать, до них належать саме постанови Кабміну, накази міністрі-, міністерств та відомств, що конкретизують положення законів. Наприклад, наказ е, у нас про Міністерство захисту довкілля номер дев'яносто вісім риска двадцять двадцять три запроваджує нові методики оцінки впливу на довкілля, структура екологічного законодавства України. Екологічне законодавство має багаторівневу структуру. Основний законодавчий акт, я вже його згадував, я думаю, ну тут просто воно, як знаєте, систематизується, тому я не бачу сенсу систематизувати. У будь-якому разі все і так видно на слайді. Але ж бачу потрібним, так сказати, підсумувати ключові аспекти структури. Це інтеграція міжнародних стандартів, тобто відбувається адаптація до директив Є С у рамках євроінтеграційного процесу, системність, тобто об'єднання законодавства про охорону природи з економіко-правовими механізмами, такими як екологічний податок. Ну і останній етап – це основні напрями новелізації. Що ж треба змінювати, доповнювати і таке інше. Ну, по-перше, це гармонізація із законодавством Є С. Угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом саме передбачає імплементацію директив у сфері європейської охорони навколишнього середовища, зокрема, Директива про повітря, управління водними ресурсами, воднорамкова директива, вона називається, тут не дописано, директива. О. Стандарти поводження з відходами та впровадження концепції циркулярної економіки, регламенти у сфері кліматичної політики, змінення викидів парникових газів, як ми вже сьогодні на початку нашого спілкування це згадували. Ну і, зокрема, реформа управління природними ресурсами, оптимізація процедури видачі дозволів на використання природних ресурсів, впровадження електронного моніторингу використання, удосконалення, кліматична політика, декарбонізація, <clears throat> посилення відповідальності за екологічні правопорушення, тобто підвищення штрафів та санкцій за порушення екологічних норм, зокрема екологічних законода... законів, норм напишемо, впровадження системи екологічної компенсації, створення механізмів стимулювання підприємств та до екологічно відповідальної поведінки, розвиток системи управління відходами, реформа у сфері охорони біорізноманіття, ну і екологічна освіта та свідомість. Введення екологічної освіти у шкільну та університетську програму. Ну, в університетську і так вже введено. Чому? Тому що ми вивчаємо окремо дисципліну, яка є, на мою думку, дуже важливою, екологічне право України. Тому є куди рухатись, шановні слухачі. Це була така вводна лекція, можливо, вона вийшла такою сумбурною, але на наступних лекціях, коли ми будемо спілкуватися по інших темах, я думаю, нам з вами стане зрозумілішим більш це питання, і ми е, дуже цікаво проведемо цей курс. Дякую.